Так, і ми зараз розглянемо виконання вправи 24 в середовищі PyCharm. Значить, це середовище можна інсталювати, в підручнику є інформація про те, де взяти це середовище. Тобто, якщо пролистати уважно, тут почитати, десь я бачила, зараз вам скажу, де саме. Ну, якщо зараз не знайдемо, то ми покажу, з якого сайту. Ну, ось є сайт www.jetbrains.com. Оце з цього сайту скачується програма PyCharm, інсталюється на ваш комп'ютер, і вона є вірним помічником для написання певних програм. І от першу програму, яку ми розглянемо в цьому середовищі програмування, це вправа 24. Ось вона в нас тут описана, як її виконувати. Значить, ви пишете отаку програмку, вона у вас тут вже набрана. Я її вже також набрала в цьому середовищі PyCharm. Звичайно, що не всі поставлять середовище PyCharm. Значить, я показую зараз для тих дітей, які будуть працювати в цьому середовищі, а далі покажу спрощений варіант, як можна виконувати завдання з телефона. І так, я відкрила програму вже PyCharm і набрала ось цю програму, яка в мене є записана в підручнику. Ну і далі ми розберемося, що тут цікавого є. Ну, по-перше, в нас є змінна n, яка запам'ятовує, скільки пиріжків у нас будуть замовляти. Давайте подивимося, про що задача. Ну, скільки це задача про пиріжки в їдальні. <clears throat> От ви підходите і купуєте пиріжки в їдальні. От N – це кількість пиріжків, які хоче купити учень, наприклад, або вчитель в їдальні. Далі <clears throat> А це в нас кількість гривень, скільки коштує гривень пиріжок, і Б скільки копійок коштує цей пиріжок. Наприклад, може бути 7 гривень 20 копійок. <coughs> Далі обчислюється вартість. Для того, щоб обчислити вартість, ми спочатку переводимо все в копійки. Тобто ми множимо кількість гривень на 100, додаємо кількість копійок, а ще ми множимо на кількість пиріжків. Тобто ми переводимо суму, вартість одного пиріжка в копійки і множимо на кількість пиріжків. Далі ми для того, щоб знаємо вартість, яку має заплатити покупець, для того, щоб сказати конкретно, скільки це буде гривень, скільки це буде копійок, ми використовуємо цілочислове ділення на 100, щоб дізнатися, скільки гривень буде, і остачу від ділення на 100 ми отримаємо, це скільки копійок нам потрібно користувачу заплатити. Далі ми виводимо на екран print, виводимо фразу "вартість покупки", далі виводимо значення змінної скільки гривень. І далі ми виводимо на екран повідомлення гривни, далі копійки і кількість копійок. Ну, значення змінної коп, копійки і, відповідно, кількість копійок. Все це ми вивели на екран з вами. Ну і от зараз подивимося, як виконується ця програма. Для того, щоб її виконати, можна правою кнопкою мишки на <coughs> самому тексті програми і вибрати Run, виконати вправа 24.
От нас питають, скільки пиріжків, наприклад, там 6 пиріжків ми хочемо купити. Enter нажимаємо. Наприклад, скільки гривень? Нехай коштує пиріжок 7 гривень і 20 копійок. І в нас повідомляється, що вартість покупки, дивіться, вартість покупки – це оця фраза вивелася. Далі він порахував, скільки гривень. Далі слово гривень він вивів, ось у нас цей текст виведений з крапочкою, причому далі він порахував, скільки копійок, вивів скільки копійок, оце значення змінної цієї, і вивів фразу копійок. От таким чином він спрацював. Як зберігається? Зберігається звичайним чином файл, зберегти як, куди ми зберігаємо. Ну, тут ми визначаємо, куди ми хочемо зберегти конкретно. Можна взагалі директорію тут натиснути, обрати директорію, і ми можемо безпосередньо там зберегти його чи на робочий стіл, чи куди. Ось, наприклад, якщо диск C, то ми заходимо в user. Так, а що ж у нас тут у юзері? У нас доступно, мабуть, не все в юзері. Ну, як правило, отут document and setting, да, беремо, відкриваємо папку. Він, мабуть, повідомляє, що тут щось якісь негаразди. Ну, краще давайте на диск D збережемо, створимо там папку, назвемо її проекти, от, якось так її назвемо. І в цю папку ми можемо, в створену папку проекти, це каталог ми обрали, і ось сюди ми зберігаємо вправа 24. Нажимаємо ОК, і він туди зберігається. Ми можемо в цьому середовищі PyCharm поставити точку зупинки. Наприклад, якщо ми, до речі, якщо я включу зараз область структури, так, де в нас там структура, ось структура, то в нас отут є перелік змінних, які використовуються в нашій програмі. Якщо я поставлю точку зупинки, ось, наприклад, отут, і запущу програму, ну, відповідно, покрокову реалізацію, то він буде, от вона зараз запустилася, він мене спитав, зараз ми глянемо, що він мене спитав. Він спитав, мабуть, скільки пиріжків. Наприклад, я пишу 6, натискаю Enter, він питає тепер, скільки гривень, там нехай 7, скільки копійок, це 20. Тільки не видно, що він що там питає. І далі він зупиняється, тому що я зупинила його ось тут, перед обчисленням вартості. Тобто можна ці точки зупинки переміщати, прибирати і таким чином відслідковувати, де яка помилочка в вашій програмі. Тобто до якогось певного місця вона виконується, ця програма, а потім перестає виконуватись. Отакі ось лампочки, які з'являються, це підказочки, що тут можна, ну, можна тут написати не просто b дорівнює int input, а тут можна по-іншому написати, пропонується такий варіант, можна написати вартість, далі вказується тип, а потім дорівнює, тобто по-новому описати тип нашої зміни. І можна таким чином.
Тобто це середовище PyCharm, хочу, щоб ви зрозуміли, воно дає можливість, по-перше, коли ми пишемо якусь певну там команду, то він трошечки там підказує, наприклад, це дорівнює. І от я починаю там писати int, бачите, він вже підказує щось там. До речі, я навіть писала українською мовою, а він вже підказує мені англійською мовою. Він підказує помилочки, він дає можливість покроково виконати програму, відслідкувати, де знаходяться помилочки. Ну, звичайно, ми це будемо робити з вами трішки пізніше, трішки більше. А зараз я просто цю програмку скопіюю, тому що багато дітей працюють з телефона. І, відповідно, його зайдемо в середовище Replit. От у нас Replit уже з першої літери з'явився. І в цьому середовищі спробуємо виконати. Натискаємо Create і тут вибираємо Python Replit. Натискаємо Створити середовище для роботи. І в це середовище ми попередню програмку, яка там буде, якщо вона там буде, ми стираємо, а її тут немає, дуже добре, ми вставляємо нашу програму, можна цей четвертий рядочок стерти і запустити на виконання. От нас питати будуть зараз, скільки пиріжків, нехай там 7 пиріжків, скільки гривень, нехай 6 гривень і нехай копійок 50. От у нас виходить вартість покупки 45 гривень 50 копійок. Дійсно, 6 гривень, 6,50 це 650 ми множимо на 7. Да? Ми перевели спочатку в копійки. Так, калькулятор мені треба. 650 ми множимо на 7. 650 множимо на 7, ми отримуємо таке число. Якщо ми, скільки ж це в нас виходить гривень? Це в нас виходить 45 гривень 50 копійок. Ми ділимо на 100 це число, і при діленні на 100 ми отримуємо цілу частину від ділення на 100, це буде 45. От таким чином виконали. Нагадую, як тут вам цю програмку ви тут ввели. Тут, до речі, теж таке середовище, що допомагає, підказує, коли ми там щось набираємо, воно підказує команди. Далі ми натискаємо цього чоловічка з плюсиком. І далі ми генеруємо посилання. Оце посилання копіюємо і мені приєднуємо або в коментарях, або там, де здати роботу. Ну, приєднуєте і здаєте роботу. Тобто вам треба виконати вправу 24 або в середовищі PyCharm, або в середовищі Replit і прислати мені, якщо це Replit, посилання, якщо це в середовищі PyCharm, присилаєте мені саму програмку. Тобто, ну, в принципі, відрізнити від звичайного Python, чи в Python ви виконували, чи в PyCharm, я не зможу. Єдине, що для того, щоб я розуміла, що це виконується в PyCharm, зробіть скріншот, коли ви будете приєднувати скріншот виконання саме в цьому вікні. Тоді, ну, це діти, які матимуть, встановили PyCharm, то я поставлю оцінку на 1 бал вищу, що ви працювали саме в цьому середовищі PyCharm.
Крім того, ви дома опрацьовуєте теоретичний матеріал, параграф 24, ще раз прочитаєте, подивитеся на сторінку 161-162, там є питання, які вас зорієнтують, на що звернути треба було увагу. Після цього виконаєте тестування і далі виконаєте вправу 24. Старайтеся не мешкати, виконати в межах до наступного уроку, тому що наступний урок ви вже побачите оцінки в колоночці. У вас буде одна оцінка за урок, одна за домашнє завдання. За урок – це тест, а за домашнє завдання це вправа 24 буде оцінюватися. Значить, сьогодні ми на уроці розглянули такі важливі питання. По-перше, ви маєте на сьогоднішній день орієнтуватися, знати, чим відрізняється програма від алгоритму. Програма – це такий алгоритм, який написаний для виконання, виконувати такий алгоритм буде саме комп'ютер якийсь або якийсь інший пристрій. Тобто програма – це алгоритм, реалізований на пристрої. Ви повинні знати, що мов програмування існує дуже велика кількість, і вони розвивалися безпосередньо паралельно з розвитком обчислювальних пристроїв. Далі ви повинні знати, що ну, бачили в презентації огляд різних мов програмування. Одна і та сама програма написана на різних мовах програмування була. Ви бачили, що різні мови програмування мають різний синтаксис. Також кожна мова програмування має три основні складові: алфавіт, синтаксис і семантика. Алфавіт – це сукупність символів, які допустимі при написанні програми. Синтаксис – це правила утворення команд, як правила запису команд, що, наприклад, в команді доки while пишеться, які саме букви пишуться, тобто правильно, як правильно написати команду, розглядає синтаксис. А як тлумачиться команда, як розуміє цю команду комп'ютер, як її виконує, уже ці правила в такому розділі розглядаються як семантика. Ви маєте знати, що всі мови програмування розділяються на різновиди. Наприклад, якщо ми говоримо про мову асемблер, це мова низького рівня, або про машинну мову, це мова низького рівня. Якщо ми говоримо про універсальну мову, це мова Python. Якщо ми говоримо про спеціалізовану мову, це мова може бути JavaScript, яка дає можливість програмувати, створювати веб-сторіночки. Езотерична мова – це неіснуюча мова, створюється, як правило, заради якоїсь певної розваги в якомусь такому замкнутому просторі, середовищі, невелика кількість людей з нею працюють. Наприклад, така мова, як False, є така езотерична мова. Парадигма програмування, повинні знати, що це система ідей та понять, які визначають стиль написання програми. І, зокрема, мова Python підтримує як процедурну, так і структурну парадигму. Коли мова програмування підтримує процедурну парадигму, це означає, що ми можемо писати, ну, що програма складається як з блоків, з підпрограм. Ми можемо їх викликати в будь-якому будь-якій частині нашої основної програми. Якщо ми говоримо про структурну парадигму, а мова Python, вона підтримує структурну парадигму, то ми говоримо про такі базові структури алгоритмів, як лінійна структура, структура розгалудження, структура слідування. Як правило, всі сучасні мови програмування слідують цій структурі, цій структурній парадигмі. Якщо ми говоримо, що мова програмування має об'єктно-орієнтовану парадигму, от зараз я вам покажу середовище Lazarus, яке підтримує саме цю парадигму. Що тут в цій, ну, саме основне, з чим ми оперуємо, є форма, яка є основним об'єктом. На форму ми можемо виставляти, наприклад, кнопку якусь, ми можемо виставляти якесь поле, ми можемо виставляти якийсь там напис, ну і багато чого ми можемо туди виставляти, ті самі прапорці, ми можемо, ой, радіокнопки, прапорці тощо. І коли я вже щось виставляю на форму, а отут можу змінювати властивості, наприклад, щоб не форма 1 називалася, називалася якось інакше. Я отут шукаю властивість, наприклад, caption. І, наприклад, напишу там калькулятор. Я написала там програму, яка називається калькулятор. Ось у нас все написали. Ось дивіться, назва вікна вже калькулятор. Я хочу змінити колір вікна, виділяю, вибираю колір. І ось тут вибираю якийсь там колір. Все, колір змінений вікна. Так, де наша форма ділась? Ось вона. Хочу змінити, наприклад, отут, щоб не було тексту, я виділяю цей об'єкт, і отут, де в нас текст, така властивість є в цього об'єкту, властивість текст, я стираю це слово edit 1, і в мене буде пусте поле. Отут напис я хочу змінити, то я вибираю властивість caption і, наприклад, там пишу перше число. Так, наприклад, перше число і так далі. Тобто я можу ці всі властивості міняти, змінювати об'єктів. А от для кнопки, наприклад, я її зміню назву, наприклад, порахувати. Да? Порахувати. І з цією кнопкою я зв'язую певну процедуру, певну подію. Я виділяю, вибираю вкладку події, on-click. Якщо я клацну на кнопку, то в мене буде виконуватись якась певна команда. Значить, тут оце, що в мене зараз відкрилося, це називається обробник події. Оцей кусочок, ця процедура називається обробником події. Вона буде обробляти, коли я клацну на кнопку, щось буде відбуватись. Ну, по-перше, я опишу змінну, наприклад, яку буду використовувати var. Наприклад, я напишу, це змінна А у мене, і, наприклад, вона нехай має тип ціле число, integer. Так, тільки я щось неправильно написала. Integer. Крапку з комою в кінці ставлю. Ну, а тепер отут я хочу зробити що? Щоб значення змінної А считалося з цього поля. А результат я не написала, куди вивести. Ну, давайте ми Ще якийсь там вставимо якийсь напис, напишемо, що цей напис у нас буде результатом. Так, де тут caption? Тут я напишу результат. Результат. Так, поставлю дві крапочки і ще один візьму напис, куди буде виводитися результат. Ось він, лейбл 3 у нас буде. Я його спочатку очищу, щоб там нічого не було, була точечка. Ну, радіокнопку я, мабуть, зітру, вона мені зараз не потрібна. Значить, у нас є, користувач вводить в це поле число, а сюди буде висвічуватися результат. Що я буду з цим числом робити? По-перше, змінній А я повинна надати певне значення. А звідки я це значення візьму? Я візьму з цього поля. Тобто, але там в цьому полі лежить текст. Я повинна текст перетворити в число. Я пишу str to int, тобто текст str. Далі йде куди to, int в число, в ціле число. Я перетворюю текст. Звідки я його беру? А я його беру із оцього поля. А це поле edit 1 у нас називається. Таку воно має робочу назву. Edit 1, крапочка, властивість використовую текст цього поля. Все, я взяла з цього поля значення, текст, перетворила його в число. Тепер давайте я це число піднесу до квадрату, тобто а помножу на а, і результат я виведу, наприклад, в поле в оцей лейбл 3. А тут я напишу, що лейбл 3, крапочка caption, тому що тут лейбл працює з caption, у нас заголовочок caption дорівнює, а тут присвоїти треба писати дві крапки дорівнює, і тут треба писати дві крапки дорівнює, це в Python просто дорівнює, а тут присвоїти це буде дві крапки дорівнює, тобто він, ну, щоб він розумів. Що я присвою? Я повинна результат цієї змінної А перевести в число. Тобто я беру тепер int навпаки, число, куди я переводжу, конвертую в текст str. Звідки я його, ну, цей беру? Я беру змінної А і його конвертую і покладу в поле label 3. Ну, в принципі, можна спробувати виконати це завдання стрілочкою. Так, що тут у нас? Щось він увімкнути, щось він багато хоче увімкнути. Давайте йому дозволимо увімкнути. Це нова версія. Так, отут крапка з комою не поставлена. Він, бачите, помилочку показує зразу ж. Тобто, в даному випадку тут співпрацює компілятор. Він всю програму перевіряє спочатку на наявність помилочок, а потім тільки виконує. Тому от ми бачимо результат, що знайшлися якісь помилочки. Все успішно. Дивіться, я сюди вводю число, наприклад, 7.
І натискаю кнопочку "Порахувати". Він виводить результат 49. Тут в даному випадку я вам показала, як працювати в середовищі програми Lazarus. Lazarus – це середовище об'єктно орієнтоване. Чим ми тут оперуємо? Ми тут оперуємо самими, ну, у нас є об'єкти якісь, об'єкт форма, це об'єкт. Потім об'єктами є там якісь написи, якісь кнопки, якісь написи, вірніше, якісь кнопки, якісь поля. І є таке поняття, як подія. Ми з кнопкою зв'язали подію onClick і прописали обробник для цієї події. Якусь процедуру ми описали. Коли ми клацаємо по кнопці, запускається цей кусочок програми, виконується, ми бачимо результат. Тобто я вам показала саме середовище програмування, яке відноситься до об'єктно-орієнтованого середовища програмування. Тобто Lazarus підтримує об'єктно-орієнтовану парадигму. Ще я хочу звернути вашу увагу, що обов'язково будь-яке середовище програмування, воно містить, як правило, саму мову програмування, містить транслятор цієї мови, тобто переклад програми на машинні коди, щоб комп'ютер міг його виконати. Тому що комп'ютер не розуміє наші ці команди, що ми пишемо. Він не розуміє ці слова var, begin. Для того, щоб він їх зрозумів, йому треба перекласти в машинні коди. Тобто, крім мови програмування, є середовище програмування, є редактор, де пишеться цей код весь, є ще відналагоджувач, який дає можливість побачити наші помилочки. Тобто середовище програмування — це досить таки комплексний, великий складний об'єкт, який містить дуже багато компонентів для того, щоб користувачу було зручно працювати в ньому. І, зокрема, PyCharm, він також містить <clears throat> редактор. Ось тут ми бачимо редактор, де ми набираємо сам код, містить налагоджувач. Тут завдяки налагоджувачу ми бачимо помилочки наші, бачимо результат виконання нашої програми. А також багато різних дрібних компонентів, це і область, ну, є спеціальні файли, <coughs> які відповідають <coughs> за область структури, за область проекту тощо. Тобто ви маєте знати, що перекладач з мови програмування на машинні коди, він є з двох видів, тобто є два види трансляторів, є компілятори і є, відповідно, крім компіляторів, є ще інтерпретатори. Python містить інтерпретатор, співпрацює з інтерпретатором, а от Pascal, Delphi, вони містять компілятор. Ну, це весь теоретичний матеріал, на що хочу звернути вашу увагу. Переглянете це відео і, будь ласка, запам'ятайте матеріал, виконайте вправу 24.